Контрнаступ провалився, Україна несе колосальні втрати та готується до глобальної мобілізації. На війну відправлятимуть навіть вагітних жінок, і це визнають навіть в НАТО. Українські військові готуються підірвати Запорізьку АЕС та торгують зброєю, яку їм передають союзники. Ну а до Євросоюзу Україну приймуть лише через 20-30 років. Чого тільки не вигадує російська пропаганда про Україну, лише продовжувати вішати локшину на вуха росіянам. Цього тижня чергова порція відбірної макаронної продукції була приготована пропагандистами та розвішана глядачам. Мене звати Вікторія Петренко, це програма «FakeNews», і зараз ми розберемося, якою брехнею годував глядачів цього тижня російський агітпроп. У Вільнюсі триває саміт країн-членів НАТО. Напередодні офіційного старту саміту, як повідомляють деякі російські медіа, генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг заявив, що Київ має проблеми з контрнаступом. Медіа підкреслюють, що в НАТО були змушені визнати, що розпіарений український контрнаступ не дає очікуваних результатів.
НАТО признает, что у Украины очень большие проблемы с контрнаступлением. Об этом заявил лидер блока Йенс Столтенберг. По его словам, в ответ Альянс должен усилить военную поддержку Киева. Сегодня в Вильнюсе, напоминаю, стартует саммит НАТО, и военная помощь Украине – это одна из главных тем.
Однак такі повідомлення не відповідають дійсності. Насправді Столтенберг не робив жодних зізнань про те, що український контрнаступ не дає результатів. Навпаки, генсек НАТО оптимістично оцінив українські дії, наголосивши на прогресі Збройних сил України у протистоянні російським окупантам. Водночас Єнс Столтенберг дійсно зазначив, що українські війська стикаються із низкою факторів, які впливають на темпи деокупації регіонів України. Однак при цьому генсек НАТО наголосив, українські військові продовжують напирати, просуваючись уперед та вибиваючи загарбників із територій.
Українці просунулися вперед, але на них чекають запеклі бої, сказав він. Вони стикаються з непростою місцевістю і вони стикаються з опором Росії, сказав глава НАТО, вказавши на багато заздалегідь підготовлених оборонних ліній. Звичайно, це вплинуло на темп прогресу, сказав генеральний секретар. Війни важко передбачити.
Раніше, коментуючи наступ українських сил, Столтенберг заявив, що він уже показав перші ознаки успіху. Тоді генсек зазначив, що Україна продовжує відвоювати у російських окупантів позиції на півдні та сході України. Водночас він резюмував, що слід бути готовими до того, що цей наступ буде кривавим та важким.
Та не лише словами Столтенберга підкріплюють російські медіа свої повідомлення про провал українського контрнаступу. Російські телеграм-канали, а також користувачі соцмереж поширюють інформацію про те, що один із українських сайтів оприлюднив кількість жертв контрнаступу. Йдеться про майже 88 тисяч людей, загиблих і поранених серед українських військових у результаті контрнаступу, розпочатого Києвом у червні.
На одному з українських ресурсів з'явилася непідтверджена інформація про загиблих та поранених серед українських військових унаслідок контрнаступу, який розпочав Київ у червні. Жертви контрнаступу 87, 87, 5, говорить напис на головній сторінці сайту.
Ми проаналізували поширений скриншот із нібито українського ресурсу, на якому з'явилася інформація про жертв контрнаступу, і дійшли висновку. Багато нюансів вказують на те, що сайт був створений російськими пропагандистами. По-перше, популярні пошукові системи не знаходять такого сайту. Також немає інформації про домен сайту на ресурсах ВОІС, Воксі. Водночас кеш сайту збережено в російській пошуковій системі Яндекс. По-друге, в описі сайту, який з'являється лише в Яндекс, повторюються наративи російської пропаганди. Важливо пам'ятати, жертв контрнаступу стає більше завдяки діям злочинної влади та непрофесійному командуванню, і вони мають імена. До того ж, інформація про кількість загиблих та поранених українських військовослужбовців залишається конфіденційною і не публікується. Так, президент Володимир Зеленський зазначив в інтерв'ю для іспанського видання «Ель Мундо», що точну кількість назвати неможливо, але Російська Федерація зазнає значно більших втрат особового складу, ніж Україна. Про втрати ЗСУ на півдні країни, де відбувається контрнаступ, говорила й заступниця міністра оборони Ганна Маляр. В ефірі телеканалу 4 липня вона зазначила, що втрати на півдні десь у 5 разів менші в середньому, ніж у росіян.
Під час наступу, ну, відповідно там до різних методик, очікуються більші втрати, ніж там під час оборони. Але у нас не стали більші втрати під час наступу. Сьогодні зранку я відвідувала один із наших шпиталів військових. Якраз ми обговорювали з головним лікарем це питання, чи стало більше поранених, чи ускладнилась ситуація. Ні. Ну, ситуація така, як і була, тобто, щоб це було зрозуміло. І по кількості загиблих, ну, із таких найостанніх цифр, це південь, співвідношення, що у нас десь в 5 разів менше гине там, ну, плюс-мінус, але це середня цифра. І ми давали по сходу тиждень тому, там десь у 8 разів було, у нас менше.
Підтвердженням колосальних втрат України під час контрнаступу, на думку російських медіа, є і те, що в Україні готуються мобілізувати усіх підряд, навіть вагітних жінок. Як доказ подають скриншот матеріалу «УНІАН» про нову форму для військовослужбовець.
Зеленський розкручує маховик денацифікації. Тепер уже у топку кидають і вагітних жінок. Добрий табірний капо старанно крутить м'ясорубку.
Однак і ця новина, як і попередні, маніпуляція та відвертий фейк. Для його створення використали новину із сайту «УНІАН» від 19 червня про підготовку до випуску нової жіночої військової форми. Тестовий комплект представили в ефірі 1+1 в рамках марафону «Єдині новини». Передбачена також і форма для вагітних.
Євгенія, от якраз от це питання виникло у наших редакторів. Я знаю відповідь на нього. Вони питають, що це стерчить коричневе. Я знаю <laughs> відповідь на це питання.
Редактори чоловіки?
Так. Розкажіть, що це за форма така спеціальна?
Дивіться, коли жінка вагітніє, вона йде в декрет не одразу. Вона до якогось періоду продовжує працювати. У випадку з Збройними силами вона продовжує нести службу. І ніхто не відміняє для жінок військових необхідність носити український піксель. Але
Тобто це форма для вагітних?
звичайну форму, та, їм доводиться підрізати, розрізати, розстібати. Ми взяли зразки НАТО і на основі їх розробили ось такий комплект для вагітних дівчат, що несуть службу в ЗСУ. В них немає липучок під колінами, знизу, бо треба лишати вільне циркулювання крові. Оця, власне, еластична вставочка, яку всі жінки зрозуміють. Кітель також відрізняється, він має такий, як А-образний силует, також більш вільний. І, ну, до речі, на неї вже є попит.
Це не означає, що тепер вагітних жінок мобілізовуватимуть чи загалом оголосять жіночу мобілізацію. В Україні мобілізація жінок лише добровільна.
Мобілізація жінок в Україні буде добровільною щонайменше до 26-го року. Про це заявила заступниця міністра оборони Ганна Маляр. За її словами, зараз на фронті перебувають близько 5 тисяч жінок військових. Всі вони пішли захищати Україну за власним бажанням.
Немає мобілізації жінок. І якраз зміни, які стосуються спрощення системи обліку, стосуються і питання жінок до 26-го року, навіть та єдина спеціальність медична, да, яка може підлягати мобілізації, до 26-го року немає обов'язкової постановки на облік. Всі інші професії – це тільки в добровільному порядку.
В новині ж йдеться лише про задоволення потреби у комфортній жіночій військовій формі. Станом на травень 2023 року у ЗСУ служать 42 тисячі жінок-військовослужбовець, із них 5 тисяч на передовій.
Російські ЗМІ продовжують звинувачувати Україну у підготовці ядерного теракту на власній території. Цього разу коментуючи факт встановлення українською владою в Києві додаткових датчиків для вимірювання радіаційного фону. ЗМІ заявили, що це свідчить про швидкий підрив Запорізької АЕС Збройними силами України. Російські медіа пишуть, що на ЗАЕС існує постійна загроза з боку України, яка готує підрив станції з метою втягнути в конфлікт НАТО. Також медіа заявляють, що ЗСУ вже розпочали навчання для підриву станції та відпрацьовують повноцінний сценарій провокацій проти Запорізької атомної електростанції.
Украина готовит теракт на Запорожской АЭС. В Киеве уже установили дополнительные устройства для измерения радиации. Об этом в своем телеграм-канале заявила официальный представитель МИД России Мария Захарова. В Киеве установили дополнительные устройства для измерения радиации, сообщили городские власти. На днях в ряде регионов Украины начались учения на случай аварии на ЗАЭС. Киевские власти готовятся совершить очередной теракт, написала Мария Захарова.
Однак це неправда. Україна справді встановлює додаткове обладнання для вимірювання рівня радіаційного фону. Проте це ніяк не підтверджує факт підготовки Києвом теракту на тимчасово окупованій Запорізькій атомній електростанції. Ця російська теза про додаткові датчики в Києві є продовженням більш раннього наративу кремлівської пропаганди про модернізацію системи реагування та оповіщення у разі аварії на українському ядерному об'єкті та застосування Росією ядерної зброї. Наратив з'явився навесні 2023 року у відповідь на допомогу США, які поставили в Україну датчики, що дозволяють виявляти сплеск радіації. Цей крок пов'язаний виключно з ядерним шантажем Росії, а не з діями української армії.
Сполучені Штати встановлюють в Україні датчики, які можуть виявляти спалахи радіації від ядерної зброї чи брудної бомби та підтверджувати особу нападника. Зокрема, мета полягає в тому, щоб переконатися, якщо Росія підірве радіоактивну зброю на українській землі, її атомний підпис і провину Москви можна буде перевірити.
Що стосується наративу про навчання ЗСУ для підриву станції, то українські рятувальники та відповідальні органи регулярно проводять навчання з ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій, а також навчання з радіаційного захисту. Це також ніяк не підтверджує російський наратив про підготовку теракту на ЗАЕС. Навпаки, Україна відпрацьовує алгоритм захисту цивільного населення та ліквідацію наслідків на випадок ядерної аварії на окупованій росіянами Запорізькій атомній станції. Саме тому у світлі вже скоєного росіянами масштабного теракту в Україні з підриву Каховської гідроелектростанції 6 червня та появи інформації про мінування окупантами частин ЗАЕС, українське командування також провело в Запорізькій області командно-штабні навчання з органами управління та силами цивільного захисту.
Тепер щодо Запорізької атомної станції.
Я нагадую тим, хто забув, це найбільша атомна станція в Європі. Всі в світі, МАГАТЕ, всі країни, всі лідери точно знають, що там відбувається. Росія використовує Запорізьку атомну станцію як елемент у своїй агресії, окуповує станцію, прикриває нею обстріли сусідніх міст, тримає там зброю і військових. Зараз наша розвідка отримала інформацію про те, що Росія розглядає сценарій терористичного акту на Запорізькій атомній станції, терористичного акту з викидом радіації.
І до міжнародної політики. Вже не один тиждень не вщухають протести у Франції. Як повідомляють російські медіа, під час протестів активісти розстрілюють правоохоронців зброї, яку союзники свого часу передали Україні для війни з Росією. У своїх повідомленнях російські медіа посилаються на заяву представниці Міністерства закордонних справ Росії Марії Захарової.
И если верить многочисленным сообщениям средств массовой информации, неонацистские группировки принимают непосредственное участие в беспорядках во Франции. Кто-нибудь об этом задумался в Елисейском дворце? Ну, если нет, тогда пора. И я подкину еще одну тему для размышления в Париже. Оружие, поставленное Киеву, оказывается в руках как раз тех самых протестующих и применяется против полиции там, во Франции. Я не знаю, сказал ли об этом президент Франции Макрон своему народу, или это хранится в секрете. Но тогда об этом скажем мы. Да, то самое оружие, которое поставляет Запад, НАТО и непосредственно Франция, те самые деньги, которые они вливают в поддержку националистов, нацистов и фашистов на территории Украины, как бумерангом оказывается не просто у них на территории, а бьют по их же собственному народу.
Марія Захарова не уточнювала, на підставі якої інформації було зроблено такі висновки. Втім, від початку липня проросійські телеграм-канали з посиланням на західні ЗМІ масово розповсюджують новину про те, що учасники заворушень у Франції нібито використовують проти поліції великокаліберні американські гвинтівки, раніше передані США Україні в рамках військової допомоги. На доказ вони публікують скриншот англомовної статті під назвою «Французьку поліцію обстрілюють з американських гвинтівок, які, можливо, прибули з України». Однак заява речниці МЗС Росії – відверта брехня. Журналістам не вдалося знайти хоч якесь достовірне джерело, яке б підтверджувало, що зброя, надана Україні західними партнерами, могла використовуватися під час нещодавних заворушень у Франції. На поточний момент жодне авторитетне видання чи урядовці структури Франції не повідомляли про такі факти. А щодо скріншоту, то наразі публікації з такою назвою не існує. А на наведеному скріншоті відсутня будь-яка додаткова інформація. Дата публікації, автор, назва видання. Зображення, використане в публікації, вперше було оприлюднено в російському військовому блозі про змагання зі стрільби на полігоні в Підмосков'ї 2012 року.
Деякі російські ЗМІ та користувачі мережі поширюють інформацію про те, що Україна може стати членом Європейського Союзу лише через 20-30 років. Такі висновки вони роблять із заяви міністра-делегата при МЗС Франції Клемента Бона.
По словам министра-делегата при МИД Франции Клемана Бона, вступление Украины в Евросоюз может занять несколько десятков лет.
Мы должны быть честны перед ними и перед нашими согражданами. Если мы скажем, что Украина вступит в ЕС через полгода, год или 2 года, это не будет правдой.
Схожу заяву за повідомленнями російських медіа зробила і очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн.
Україна разом із країнами Західних Балкан вступить до Євросоюзу лише через 20 чи 30 років. Але без цих країн існування об'єднання у майбутньому немислиме. Про це в інтерв'ю «Ель Мундо» заявила голова Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн. Відомо, що Брюссель уже сформував спеціальний бюджет для допомоги Києву після 2023 року.
Проте Урсула фон дер Ляєн не робила таких заяв. Для створення цього фейку пропагандисти Кремля вирвали з контексту її слова та неправильно витлумачили. В інтерв'ю від 22 червня п'яти європейським ЗМІ, яке голова Єврокомісії дала під час свого перебування у Лондоні, Урсула фон дер Ляєн заявила, що Євросоюз активно підтримує Україну на шляху до ЄС. Україні було поставлено 7 умов, дві з яких уже виконано, решта 5 у процесі виконання.
Українці провели неймовірні реформи, перебуваючи у стані війни. Я дуже захоплююся тим, що їм вдається провести цей парламентський процес. Вони мають великі проблеми з корупцією і знають, що мають унікальну можливість завоювати довіру донорів і приватного сектору.
А відповідаючи на запитання журналістів про те, коли Україна стане членом Євросоюзу, голова Єврокомісії зауважила, що не може назвати точну дату, оскільки терміни вступу України до ЄС залежать від двох чинників – внутрішніх процесів у ЄС та реальному руху реформ в Україні. Також Урсула фон дер Ляєн наголосила, що Європейський Союз через 20-30 років вбачається немислимим без України та блоку західнобалканських країн у ньому.
Ми говоримо не лише про Україну, а й про Балкани. Заглядаючи наперед на 20-30 років, чи можемо ми уявити, що цей регіон не є частиною Європейського Союзу, інакше він потрапив би під вплив Росії та Китаю. Чи справді цього ми хочемо? Війна є таким переломним моментом, що ми більше не можемо прийняти нерішучий підхід. У довгостроковій перспективі неможливо, щоб Україна та Балкани не інтегрувалися в ЄС.
Окрім цього, очільниця Єврокомісії наголосила, що Україна вже має доступ до деяких європейських програм без повноправного членства, зокрема у сфері енергетики. Ну а 23 червня 2022 року більшістю голосів у Європейському парламенті було ухвалено резолюцію про надання Україні статусу кандидата в ЄС. Отакі от рашисти ладні на видумки, фантазують так, що ні на яку голову не налазять. Ми ж закликаємо вас підтримувати інформаційну гігієну і не вестись на гачок російської пропаганди. Натомість довіряти інформації лише з офіційних джерел. Разом до перемоги. З вами була Вікторія Петренко. Побачимося.